Слава Господу! Сьогодні, знаєте, так, брати направляють нас до, саме через проповіді, до того, що ми будували взаємовідносини з Богом. Так чи ні? Але дуже важливо зрозуміти, що побудування взаємовідносин з Богом не можуть бути на наших умовах, так як хочемо ми. Правильне побудування взаємовідносин не завжди будуть, ну, такі на Божих умовах, тому що Він один знає, як це що найкраще. Він один знає, як це виллється максимальна благість для кожного з нас, особливо благословіння для кожного з нас. Я хочу в певній мірі теж продовжувати говорити на цю тему. Часто, коли проповідуєш, то, е, бачите, інколи наші окремі проповіді так в інтернеті появляються і підходять, запитують, яка у вас тема проповіді? Ну і не завжди буває сформуєш, тобто тему підтримуєш, але якби такою одною назвою, ну, не завжди сформуєш таку і мусиш так продумувати. То я ось сьогодні так назвав тему «Чи впевнений я, що Господь зі мною?» І знаєте, можна задати це запитання, чи впевнений ти, що Господь з тобою? Можна сказати, да, впевнений. І вроді що? От і поговорили, да? Да, впевнений. Але наступне буде запитання, це вже в світлі теми, а що є підґрунтям, або що є основою для того, щоб тобі сказати, що я впевнений, що Господь зі мною. Я хотів би, щоб ми відкрили е, Євангеліє від, ой, не Євангеліє від Матфія, а друге післання до Матфія, і там одне таке настанова до Тимофія, я вибачаюсь, да, бачите, хочу так скоріше і навпаки затягну час. Друге післання до Тимофія, і саме перший розділ, з дванадцятого вірша апостол Павло, він звертається, підбадьорюючи Тимофія, стверджуючи його в істині, і він говорить важливі слова. Ми їх часто повторюємо. Через це я і страждаю, але не соромлюсь, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. Ось так апостол Павло говорить дві важливих речі. Сьогодні теж говорилося, я знаю, тобто про знання сьогодні Вова теж говорив, я знаю. І апостол Павло говорить, да, це важливі речі. І сьогодні можна багато чого знати. Сьогодні можна цитувати Слово Боже на пам'ять. Сьогодні можна знову таки цілі біблійні тексти проговорювати. Але апостол Павло говорить ще далі. Тому що чому дійсно ми отримуємо знання, ми ці знання отримуємо через Слово Боже, через віровчення. Але апостол Павло говорить, но я маю впевненість те, що ці знання що? Вони діють. Павло, а звідки твоя впевненість? На чому будується твоя впевненість? Давайте ми сьогодні трішечки поглянемо, на чому будується впевненість саме апостола Павла. Я хотів би нас запросити в Дії святих апостолів, двадцять сьомий розділ. Там апостол Павло проговорює про свої такі, описується євангеліст Лука, він описує такі важливі події апостола Павла.
Заточення, арешт, садять на корабль і має пливти до Італії. Професіонали, по суті, відважуються, хоча віруюча людина говорить, що? Віруюча людина говорить, я б що? Не радив би вам. Но професіонали говорять, що? Ми зробимо, ми профі. Для нас це. І знаєте, професіоналізм він до певного часу виправданий був, але прийшов час, коли що? І професіонали опустили руки, перестали їсти, перестали жити всякою надією, викинули все те матеріальні цінності, які мали. І що далі вони не знають. Професіоналізм закінчився. Досвід, я хочу сказати, він велика справа. Він велика сила для того, щоб щось досягати, але не завжди він що? Працює. І тому сьогодні теж наголошувалося, Господь – основа всього. І ось коли люди в відчаї, люди в страсі, які ніколи до цього часу нічого не боялися, ніякі морські стихії, я не думаю, що навіть тоді, коли вони вирушали в це плавання, що знову-таки це було просто безуміє. Ні. Люди, які не боялися, люди, людьми, які мали досвід, якими рухала сміливість, але вони знову таки стикнулися з надзвичайно тими стихіями, які їм не підвласні, і навіть та стихія, яка прийшла надзвичайною загрозою для їхнього життя, і навіть прийняттям уже все, все смерть. Ось люди прийняли так. І ось тут виходить віруючий чоловік, людина, яка довіряє Богові і говорить дуже важливі речі. Це двадцять третій вірш. Я теж е, за обмеженням часу тако буду говорити тільки е, ті місця, ви знаєте ці події. Але апостол Павло говорить такі речі. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабль. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу і якому що я служу. Чуєте? Ось важливо, на чому будувалося переконання Павла. Я почув голос Божий, я прийняв його, я знаю, що я йому належу. Це велике і сильне знання, це велике і сильне відкриття. Але разом з тим Павло розуміє, що це знання, і це відкриття, і це ствердження, що я належу Богові, воно працює теж при одній важливій умові, тому що я йому що роблю, брати і сестри? Служу. І хтось може сказати сьогодні, так міг сказати Павло, це дійсно людина, яка була помазана Господом на служіння. Це дійсно людина, яка була призначена, і він міг сказати, а хіба це є умовою для того, щоб сьогодні Божа присутність була в моєму житті, обов'язково чи йому служити, так як служив Павло.
І можна задуматися. І можна дійсно сказати, а можливо, тільки Павло міг так, мав таке дерзновення. Але Павло себе називає «я фарисей із фарисеїв». Я людина, яка намагалася до останньої букви виконувати Боже Слово, Божий закон. Павло так дерзновенно говорить, і це було в його житті. А раз він виконував закон, значить він знав Слово Боже чи ні, брати і сестри? Знав. Тому що я часто говорю, не можна говорити, що я живу по Слову, якщо ти його не знаєш. Я часто це і для себе говорю. Не можна говорити, я живу по Слову, якщо ти в ньому не перебуваєш і ти його не знаєш. І тому Павло говорить важливі речі, але ну, таки він говорить на основі Слова Божого. Я хотів би, щоб деякі місця нам, брати, відкрийте, будь ласка. Даніїла, третій розділ, сімнадцятий вірш. Подія нам теж відома. Подія нам, на яку ми також часто згадуємо, що, можливо, настільки часто, що як блудний син, не завжди вже хочеться проповідати на цю тему, але ми говоримо про трьох юнаків, які біля розжареної печі. І ось що говорять вони. Піч розжарена. Настільки, що навіть люди, які тільки до неї приходять, воно що вже згорають. В юнаків є віра. Але вони, знаєте, не просто говорять Бог, в якого ми віримо. А що вони стверджують? Що їм дає оце переконання? Що їм дає це ствердження? Бог, якому ми служимо. Чуєте? Якому ми служимо. І біси вірують, і трепещуть. Так чи ні? І тому сьогодні не просто віра є вірою, яка може ось так давати відчуття Божої присутності. Ми ж говорили, сьогодні є номінальна віра, Бог є, Бог великий. А що Він в моєму житті? А чи дійсно Він в моєму житті? А наскільки я в цьому Божому житті? І тому юнаки говорять, і я думаю, Павло читав це, будучи Савлом ще, він читав і на це також звернув увагу не просто Бога, якого ми віримо, абстрактний чи ще якийсь, а Богу, якому ми служимо. Я думаю, він так само відкривав і книгу пророка Малахії, третій розділ, чотирнадцятий, вісімнадцятий вірш. Якщо можна, теж, будь ласка, я думаю, це важливі речі. Де пророк говорить Божий. Ви сьогодні говорите, чи не намарно ми служимо Богові? Чи не намарно ми служимо і належимо Йому? З чотирнадцятого вірша, будь ласка, ну хай буде сімнадцятий, да? Ви сказали, безумний той, хто служить Богові, і що більше маємо, тому що ми зберегли Його закони, і тому що ми пішли, як ті, що моляться перед лицем Господа Вседержителя. І до вісімнадцятого, будь ласка, такі тексти прочитайте. І тепер ми блаженними називаємо чужинців, і вони поселяються, чинячи беззаконне, і стали проти Бога, і спаслися.
Так сказали ті, що бояться Господа, кожне до свого ближнього, і Господь сприйняв і вислухав, і записав до літописів книги перед собою тих, що боялися Господа, і що що поважають Його ім'я. І далі. І вони будуть моїми, говорить Господь Вседержитель, на день, в якому я зроблю на здобуття, і як виберу так, як чоловік вибирає свого сина, який йому що? Служить. І вісімнадцятий, будь ласка. І ви повернетеся і побачите моїх праведними, різницю між праведними і беззаконням, між тими, що служать Богові і що не служать Йому. Ось так проговорює Господь. Я думаю, ще одну важливу річ прочитував в своєму житті, не просто прочитував в своєму житті апостол Павло, будучи законником, будучи фарисеєм, будучи тим, який перебував в Слові Божій істині, будучи тим, який будував взаємовідносини з Богом. Він теж одне місце прочитував, і це книга Вихід, двадцять третій розділ, з двадцять третього вірша. І теж ось такі важливі слова. двадцять третій розділ з двадцять третього вірша. Служіть Господу вашому Богові, і Він поблагословить ваш хліб і вашу воду. Я усуну з-поміж вас хворобу. Не буде в твоїм краї також жінки, яка передчасно народжувала, ні безплідної, а число твоїх днів зроблю повним. Я пошлю мій страх перед тобою і збентешу всі ті народи, до яких ти прийдеш. Всі твої вороги втікатимуть від тебе. Але умова знову-таки, брати і сестри, не просто вірте в Бога, а що робіть йому? Служіть. І тому це не просто слова апостола Павла, які міг сказати тільки апостол Павло. Це очікування Боже, це вимога Божа. І знову таки, якщо ти хочеш бути впевнений, що я в твоєму житті, твоя віра повинна переростати в служіння мені. І ось що таке служіння? Давайте деякі моменти, тому що можна сьогодні говорити служіння, а як я можу служити? Тому що в нас буває певна проблема. Ми можемо думати, або ми думаємо, що я можу послужити, ну, колись своїм призначенням, коли я увійду в своє призначення, тим даром, яким я маю, тим талантом, який я маю. І сьогодні можна говорити, ще не знаю свій дар, ще не знаю свій талант, ще не знаю своє призначення. Можна так відговорюватися. Можна думати, ну, можливо, я ще входжу, ще десь колись війду, і ще колись буду служити, хтось роздумує так, молячись про своє призначення. Хочу сказати, один із перекладів або одних із тлумачень слова «служити», воно дійсно так і звучить. Виконувати те, для чого ти що призначений. Ну, давайте повернемося знову-таки до апостола Павла. Повернемося до апостола Павла. Якщо взяти період між покаянням Павла, коли він зустрів Ісуса Христа по дорозі, ідучи в Дамаск, І між тим, коли він звершив своє перше місіонерське служіння, коли він дійсно увійшов в те призначення бути апостолом язичників, служити їм, проповідувати Євангеліє по всьому світу за межами Єрусалиму і Самарії, пройшло не багато, не мало, по різним підрахункам, але десь дванадцять-п'ятнадцять років. Чуєте? Павло, а що ти робив дванадцять років? Ти служив чи не служив? Якби сьогодні знову теж запитали Павла сучасного, а я чекав, коли ввійду в своє що? Служення. дванадцять років би чекав би, чотирнадцять років би чекав би. Ні, Павло продовжував служити. Є певне Боже призначення. Цьому да і амінь. І в ідеалі чудово, коли я зразу це зрозумів, не хочу сказати, ідеала такого не буває. Чому? Тому що для того, щоб мені війти в своє призначення, потрібен певний час. В першу чергу потрібна моя підготовка, потрібно мені в цьому навчитися, потрібно мені знову-таки потихеньку входити в це, щоб зрозуміти, як служити. Бог ніколи ось так не вливає в призначення і в служіння, і Павлу потрібно було пройти від Савла до Павла, щоб війти в своє призначення, но при цьому продовжувати служити, а не очікувати, коли цей час прийде. Від самого народження Павло говорить, я знав від зародиша, що моє таке призначення, ну війшов аж, аж коли? Ну я при цьому завжди служив Господеві. Ми візьмемо Ісуса Навіна. Його велике призначення було об'єднати дванадцять колін і увести їх в землю обітовану. Надзвичайно складна. Надзвичайно складна місія, надзвичайно непроста місія. І, казалось би, міг би зразу ось, Мойсей зразу, Ісус Навін, прийшов би, десь би з'явився, бо він же ж має призначення. Но Ісусу Навіну потрібно було жити з цим народом. Потрібно було бути помічником у Мойсея. Потрібно було бути охоронцем в скинії, сторожем в скинії. Потрібно було бути в свій час командиром підрозділу. Потрібно було йти і розвідником ставати. Ну, Господі, у мене ж величезне моє призначення. Чому зразу на це призначення я не повинен був стати? А є певні етапи. Певні етапи, до яких потрібно пройти. А ти служи мені. Ми були в Швеції, і мені сподобалася їхня позиція така, коли Гюннер представляв свою фірму і представляв свого сина, і він говорить, мій син сьогодні займає високе положення на фірмі. Ну, зразу, коли тато керівник фірми, то син як мінімум хто? Хоча б економічний директор, да? Ну, хай там вже на, чи замдиректор, ну, якийсь на керівній посаді. Він каже, він займає високе положення. Він сьогодні зварювальником на моїй фірмі, сварщиком. І ми зразу так, ну, по нашому менталітету, ну що ж це таке? А він каже, для того, щоб йому стати керівником цієї фірми, йому потрібно пройти всі етапи. Щоб він в першу чергу розумів ту працю, щоб він розумів цей процес, щоб він розумів кожну людину і цінував кожну людину, яка є.
Якось теж мені довелося спостерігати, коли діти продавали кавуни. І коли під'їхали батьки, я побачив, що дуже заможні батьки. Я кажу, чому ваші діти тут? Чому вони продають сьогодні кавуни? Він каже, я хочу, щоб вони навчилися цінувати і розуміти. Гроші з неба не падають. Служіння так просто не входять. Ось так. Помолився і увійшов в служіння. То я признав, служити потрібно. І це дійсно процес, брати і сестри. І це дуже важливо. І коли я буду служити Богові, Бог каже, я буду з тобою. Тоді я буду мати оте прекрасне ствердження. І тому деякі моменти, які я хотів би звернути увагу, як ще тлумачиться слово служіння. Служи, бути, служи, служити – це значить бути корисним кому-небудь чим-небудь, робити комусь щось, те, що відповідає потребам іншої людини. Чуєте мене, брати і сестри? Це значить піклуватися про когось, хто біля тебе поряд. Це значить потурбуватися, запитати, що тобі потрібно, брат, сестра чи людина, яка біля мене знаходиться, чим я можу тобі що? Послужити. І це переклад слова служіння. Ще один момент слова служіння. Я не буду його розтлумати, я думав, вони нам знайомі, просто я хотів би, щоб, ну, такі, тому що можна сьогодні думати, я не в призначенні, ще талант свій не зрозумів, і що я буду робити тепер, а чи Бог зі мною, вже брат Борис насів якихось сумнівів. Але ось що Бог очікує від нас. Бути посвяченим комусь або чомусь, віддаватися, старатися з усіх сил. Ось важливі речі. Посвята, відданість. Я служу своїй сім'ї. Це значить, що? Я посвячений своїй сім'ї. Я служу своїй церкві. Це значить, що? Посвячений помісній церкві, до якої я належу, я служу їй. І сьогодні, можливо, я ще не можу послужити тим талантом, тим призначенням, яке вже, можливо, в мені є. Але я сьогодні готовий стати і звершувати ту працю, яка потребує моя церква, ту працю, яка потребує моя сім'я. Я в сім'ї своїй глава. І я ніколи не стану мити посуд, тому що це повинна робити помічниця. А хто так сказав? А чому, коли сьогодні помічниця не може? По якимось причинам, якщо навіть так у вас встановлено, чому сьогодні мені не звершити цю працю, тому що я посвячений своїй сім'ї? Колись один брат у нас тут викладав, він казав, я мию посуду вдома не тому, що я її люблю мити, а тому, що я знаю, наскільки цього не любить моя дружина, але вона займається багато іншими справами.
І тому це важливе будування служіння своїй сім'ї, служіння своїй церкві, звершувати ту працю, просто яка на сьогоднішній день потрібна. От як мене покличуть, або якщо це дійсно буде відповідності мого призначення, я тоді прийду, послужу. Я знаю потреби церкви, я чую, як прописують їх, я чую, як закликають, і я знаю, я можу це зробити, я хочу це зробити, і я це звершу. І ще буквально один із моментів, що таке служіння? Робити певну роботу, підкорившись чиїмось вказівкам, наказам. Послух для Бога, ми сьогодні чули, що важливіший, ніж жертви. Тому я дякую брату Володі, який сьогодні послужив, який сказав, дійсно це важливе, коли Бог через Самуїла проговорив до Саула. Жертви для мене не цінні, я не буду повторювати сьогодні, це п'ятнадцятий розділ, перша книга царів або перша книга Самуїлу, український наш переклад, з двадцять другого вірша. Богові послух набагато важливіший, ніж всяку жертву, яку ви що будете приносити. І навпаки він говорить, не послух, це є двадцять третій вірш, це є що? Надзвичайно, бо гріх є чаклунство, і, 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 і він говорить, і непослух є такий самий гріх, як і решта. І тому нехай Господь нас благословить. Ми хочемо сьогодні славити Бога. Ми хочемо сьогодні прославляти Його ім'я. І знаєте, можна на словах прославляти, але Ісус Христос сказав одну важливу річ, як Він прославив Господа. І я б хотів би теж, щоб ось так наостанок відкрили на місце Івана, сімнадцятий розділ, четвертий вірш, де Ісус Христос говорить такі речі. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, четвертий вірш, брати, будь ласка. Де Ісус Христос говорить: «Я прославив тебе на землі, звершив діяння, котре ти доручив мені звершити». А тепер, брати і сестри дорогенькі, от тепер давайте кожен для себе скажемо, а чи можу я з впевненістю сказати, Господь зі мною? І чи потім я можу сказати, да, я впевнений, що Господь зі мною, бо я йому служу. Я хотів би, щоб ми помолилися. Я хотів би, щоб знову таки, навіть під час цієї проповіді, щоб це не лягали словами якісь докору, ти нічого не робиш, чи ще, щоб дьявол через це до нас не мав доступу. Просто щоб ми ревнували, щоб ми дійсно приліплялися до Бога, приліплялися до Божого народу, до Його церкви, щоб ми готові були послужити всякий раз. І не дивитися, чи тридцять, чи шістдесят, чи сто разів, наскільки ти, Бог, від мене що очікуєш. Сьогодні можна в тридцять принести, завтра можна принести в шістдесят, а післязавтра що? Можна. Нам потрібно, як сьогодні брати говорили, бути плідними. І нехай Господь нас благословить. Будемо молитися і просити, Боже, дай дійсно побачити себе в Твоєму Божому наділі і звершувати те, для чого призначений Тобою кожного дня і на всякому місці. Слава Тобі і подяка Тобі, Господь.